Томат Чорний мавр. Не так у мене в'яже, як показують люди, ну такий досить цікавий. Сподіваюсь, що він потім себе ще покаже. Такі сливки такого темно-червоного кольору. У нас дуже спекотно, у нас дуже все погано росте. Так, зараз я їх зірву. Отакі. І зважу. Зараз зважимо. Один. Десь так приблизно 4 штучки. 90 грамів. Такі смачненькі, солоденькі. Зараз розріжу, покажу. Такі всередині. Дуже гарно на консервацію, коли воно різнокольорове, в баночку покласти. Будемо садити.